Після того, як пішла мама у вирій, і я, ну, моє бачення, мама, вона як берегиня мене висить при вході.
Він творив понад три десятки років, провів 20 персональних виставок і лишив по собі сотні самобутніх картин. Віктора Крижанівського знали також як рідновіра Сонцеслава.
Мають у великому, скажімо, це панно історичне.
Днями його не стало. Останнім часом Віктор Крижанівський жив у своїй майстерні, яка розташована на технічному поверсі житлового будинку. Саме тут, із ножем у животі, його і знайшла дружина. Родичі тільки-но повернулися з цвинтаря і спілкуватися із журналістами відмовляються. Поліцейським дружина художника повідомила, що була у душі, коли почула у майстерні глухий удар. Коли вийшла, чоловік уже стікав кров'ю. Вхідні двері були зачинені. Слідчі одразу заявили, це схоже на самогубство, але друзі художника вважають, що його вбили.
Что он сам совершил самоубийство, чтобы он сам себя убил, ну, это абсурд полный. С учетом того, что он выиграл суд за несколько дней до этого, он должен был ехать смотреть дом, на который ему давал деньги его знакомый. То есть у него все было хорошо, и никаких предпосылок к тому, чтобы он совершил самоубийство, по-моему, вообще не было.
Останні 2 роки своє право малювати під цим дахом Віктор Крижанівський відстоював у суді. Мешканці будинку скаржилися, що він захопив увесь технічний поверх, а їм обмежив туди доступ.
Они незаконно использовали как бы служебное помещение. И я виню в основном ее, эту даму.
Дамою сусіди називають нову жінку художника. Кажуть, відколи на ній одружився, став переробляти майстерню під квартиру. Жителям це не сподобалося.
Він казав, що буде кафе, і ми всі жильці були проти.
Кримінальне провадження розслідують за статтею «Умисне вбивство». Слідчі перевіряють, у кого ще могли бути ключі від технічного поверху.
В тому числі поставлено питання, чи вживав померлий наркотичні або алкогольні засоби незадовго до смерті. Після зібрання всіх цих даних ми зможемо сказати, що це було вбивство чи самогубство.
Родичі хотіли кремувати тіло художника, але поки триває судово-медична експертиза, прокуратура це робити заборонила.
В працюючому стані.
Віктора Крижанівського поховали. Йому було 66 років.
І це річ, яка несе енергетику просто.